Не відкладати життя на потім. Ось головний принцип, яким керуються українці під час купівлі тих чи інших товарів у кредит. Що треба знати, аби зробити вдалу покупку в кредит та уникнути зайвих розчарувань, дивіться у програмі «Банки клієнтам».
Скільки насправді коштують товари у кредит? Тобі дам, тобі не дам. Або чому половині клієнтів банки відмовляють? Як переписати власну кредитну історію? Роман – підприємець, має невеличку фірму із виготовлення меблів. Дохід стабільний, але на усе, що душа забажає, не вистачає.
Скажіть, будь ласка, а що ви обираєте для себе?
Я дивлюсь для себе телевізор і думаю взяти, напевно, в кредит, тому що на даний момент хочеться хороший телевізор, а ціна трохи кусається. Я розглядаю таку можливість, що взяти його в кредит.
Співпраця з банками дозволила техномаркетам цього року збільшити продажі на третину, каже виконавчий директор великої торговельної мережі В'ячеслав Поврозник. І це не межа. Українці готові і далі купувати побутову техніку в борг.
В'ячеслав Поврозник двадцять років будував кар'єру в автомобільному бізнесі. Починав керівником відділу, завершував топ-менеджером великої дилерської мережі. Потому кардинально змінює діяльність, займає посаду виконавчого директора крупної торговельної мережі побутової техніки. Життєве кредо – ніколи не зупинятися.
Покупки в кредит совершаются на дорогостоящий товар. То есть это крупная бытовая техника, это дорогая электроника, дорогие телевизоры, э, ну, то есть все, что связано с большими выплатами и большими одномоментными тратами.
Між тим, фінансисти радять покупцям усвідомити, що банківська справа – це бізнес. Фінустанови не займаються благодійністю, вони заробляють гроші. Тож варто розуміти, скільки реально ви заплатите за холодильник в кредит.
Світлана Черкай. Кар'єру банкіра розпочала вісімнадцять років тому в операційній службі комерційного банку. З дві тисячі сьомого року член правління, відповідальна за розвиток роздрібного бізнесу. Життєве кредо – завжди рухатися вперед.
Люди хотят иметь и сегодня, и жить, жить сегодняшним днем. На самом деле это правильно, да. Э, Почему бы не воспользоваться кредитом, почему бы не купить сегодня то, что тебе хочется купить? П- Просто проблема в том, что при покупке товара и при покупке товара в кредит ты должен четко понимать, сколько ты за это заплатишь.
Скільки ж коштують споживчі позики? Реальна середня відсоткова ставка кредиту, залученого на купівлю товарів, сімдесят два відсотки річних, підраховують аналітики ринку.
Наталія Галкіна на фінансовому ринку з дві тисячі сьомого року. Кар'єру починала фінансовим консультантом, згодом зайнялася бізнес-плануванням. Особисто розробила сотні інвестпроєктів, пов'язаних з відкриттям бізнесу. Життєве кредо: щоб не відбулося, не втрачати віру в себе і йти вперед.
Супермаркеты взаимодействуют с, бан- с банковскими учреждениями, дают активную, активную рекламу данному ресурсу. Поэтому, покуп- покупая, слушая рекламу и веря в низкую, низкую номинальную, номинальную стоимость кредита, м, население берет активно кредиты на товары.
Кредити на придбання побутової техніки в Україні сьогодні дають близько тридцяти фінансових установ. Утім, умови надання позики можуть суттєво відрізнятися. А тому банкіри радять звертати увагу не на рекламу, начебто нульових відсотків, а приходити до кредитора і з'ясовувати про усі додаткові платежі та комісії. Також варто звернути увагу на графік щомісячного погашення позики, який фінансовий консультант обов'язково повинен надати клієнту.
Я клиентам все-таки рекомендовала бы смотреть больше на то, какую сумму они платят ежемесячно, нежели чем на игру там с ежемесячной комиссией, процентными ставками, страховками. В конце концов, за всеми этими э, умными фразами стоит только одно – это деньги, которые клиент платит за пользование кредита ежемесячно.
Досить висока відсоткова ставка споживчого кредитування пояснюється ризикованістю даного продукту для банків. Та попри це клієнтів вистачає.
Я взяла э, мясорубку очень хорошую, взяла мультиварочку, э, взяла стиральную машину очень хорошую немецкую, взяла э, видеокамеру. Все это в кредит.
Для себя я, в общем-то, и оформляла кредит, и брала в кредит. Я так понимаю, что это более так для нас приемлемо, все-таки кредит.
Ну, это, в принципе, хорошее дело, потому что, ну, у некоторых людей как бы нет так, чтобы сразу заплатить все деньги, правильно? Ну, это хорошее решение брать в кредит.
Иногда переплачиваете, иногда нет. Ну, наверное, если люди не могут собрать достаточную сумму денег, это самый оптимальный выход.
Популярність споживчого кредитування фінансисти пояснюють просто: отримати таку позику нескладно. Паспорт та ідентифікаційний код – це всі документи, що попросять у майбутнього клієнта. До того ж, не завжди потрібно йти до банку. У супермаркетах електроніки часто працює представник кредитора.
Жоден банк, чиї стенди можна побачити в техномаркетах, не вимагає від позичальника довідки про прибутки. Банки задовольняються самим фактом працевлаштування. Клієнта просять в анкеті вказати номери телефонів роботодавця і попереджають про можливий дзвінок.
Наличный кредит – это в основном спонтанная покупка. Человек шел мимо мобильного, м, салона мобильных телефонов, ему захотелось новый мобильный телефон. У него, в принципе, есть на это какая-то определенная сумма денег, у него есть желание, он может это купить. Именно поэтому сегодня э, ну, мы, например, предлагаем предоставление кредита. Во-первых, это быстро, а во-вторых, это без справки о доходах.
Сьогодні у великих магазинах побутової техніки надають послуги щонайменше шість фінансових установ. І що цікаво, умови за акційними кредитами у всіх банків на території одного маркету однакові. Це пояснюють особливістю партнерства між магазином та кредитором.
Технику в кредит покупать в принципе выгодно, вот особенно у нас, потому что у нас действуют э, разнообразные программы и хорошие условия. Э, У нас работает шесть банков, э, очень низкий процент отказа. То есть фактически любой клиент, который обратился к нам и хочет купить технику в кредит, ну, почти со стопроцентной уверенностью можно сказать, что он выйдет от нас с техникой.
Серйозний конкурент техномаркетам – інтернет-магазини. Там придбати техніку можна дешевше, вважають українці.
Недавно решил присмотреть себе пылесос. Вот, ну, прошелся по разным э, техномаркетам. Э, в общем, м, решил, что в интернет-магазине будет как бы намного дешевле, причем ощутимо дешевле. Ам, Но вот здесь так просто хожу, присматриваюсь, чтобы так посмотреть, э, ну, визуально.
Мы покупаем всю технику через интернет-магазин.
Цена ниже. Ну, много преимуществ на самом деле, чем так ходить выбирать. Если знаешь, что конкретно хочешь, то можно как бы покупать смело.
Я ничего не покупала, но хочется мне попробовать в кредит купить, и же беспроцентный кредит.
Не останню роль у популярності споживчого кредитування відіграє те, що оформити його дуже легко та швидко. Придбати техніку, яка вам сподобалася, можна навіть не відходячи від комп'ютера. Відбувається це наступним чином.
Тарас Олійник, експерт ай ті ринку, активно друкується у пресі, очолює інтернет-маркет електроніки, головний редактор профільного сайту. Життєве кредо: те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими.
На страничке каждого товара есть специальная кнопочка «Купить в рассрочку». Нажимая на нее, пользователь может ознакомиться с условиями покупки техники в рассрочку, у нас это называется рассрочка, выбрать устраивающий его план, выплату за три месяца, за шесть месяцев, либо за десять месяцев. В зависимости от этого размер ежемесячной выплаты изменяется. И, в общем-то, все, что нужно сделать, это предоставить курьеру копию паспорта, копию идентификационного кода и подписать договор о рассрочке. После этого вы выплачиваете только первый взнос, получаете товар, начинаете пользоваться. А каждый месяц до двадцатого числа вам приходят квитанции из банка, которые нужно просто оплатить.
Продажи офлайн и онлайн, они, э, безусловно, где-то конкурируют между собой. Тем более, что в крупных городах, в миллионниках, э, продажа через э, онлайн-сети, она растет. То есть это связано с тем, что в городах с высокой концентрацией проживания населения, там, где высокий трафик, э, люди не хотят тратить время, не хотят ходить в магазины, и они э, заказывают и покупают товар через интернет.
Перевага купівлі техніки через інтернет – ціна та доставка. Серед недоліків часто гірша якість товару. Окрім того, не завжди техніку можна повернути або відремонтувати.
Я не доверяю покупкам в интернете абсолютно.
Не всегда качество соответствует товару. Могут привезти побитый.
І в інтернет-магазині, і у звичайному техномаркеті радять, якщо у вас недостатньо суми для того, щоб купити необхідну вам річ, оформити на неї кредит.
Рассмотрим такую ситуацию. Допустим, э, есть какая-то техника, которую мы хотим приобрести, у нас э, нет сейчас всей суммы, и существует два варианта. Мы можем либо в течение трёх-четырёх месяцев откладывать небольшую сумму, чтобы потом ее приобрести, либо второй вариант — ту же сумму выплачивать за кредит, ну, немножко больше, но при этом пользоваться техникой прямо сразу со старта, то есть э, на четыре месяца больше, чем если бы мы кредитом не воспользовались. Таким образом, получается как бы интересно и выгодно.
Утім, фінансисти кажуть, більше половини заявок на отримання споживчих позик лишаються незадоволеними. І навіть тоді, коли клієнт доведе свою платоспроможність. Головна причина відмов – нечесність позичальника.
Если клиент скрыл какую-то информацию о себе, то бишь он скрыл о том, что у него есть там негативная э, кредитная история, или он скрыл о том, что у него есть кредиты в других банках, это стопроцентная гарантия того, что он не получит свой кредит, даже имея э, достаточно серьезную платежеспособность.
У будь-якому разі фінустанови все одно дізнаються про вашу історію стосунків з їхніми колегами. Для цього існують бюро кредитних історій. Згідно із законом, кредитна історія зберігається упродовж десяти років після погашення позики.
Антоніна Паламарчук. У банківському секторі працює понад тридцять років. Свого часу створила банк і згодом його очолила. З дві тисячі п'ятого року голова правління першого всеукраїнського бюро кредитних історій. Життєве кредо. Сьогодні немає ціннішого товару, ніж гарна репутація та кредитна історія.
Когда человек берет кредит, заключает договор на получение кредита, э, возникает его кредитная история. Кредитная история отображает э, платежное поведение заемщика, то есть сколько он брал кредитов, э, как, как он гасит, какие у него платежи там в месяц, что у него в залоге. Вот это его кредитная история.
Кожен прострочений платіж за кредитом чорною плямою лягає на кредитну історію позичальника. Банкіри кажуть, проблеми із розрахунками за кредитом сьогодні має кожен другий клієнт. Це може датися взнаки, коли людині знадобиться нова позика. Утім, цьому можна зарадити.
Варто звернутися до бюро кредитних історій і дізнатися, чому банк не хоче видавати вам кредит. Сьогодні немає дорожчого товару, ніж гарна кредитна історія, шуткують самі фінансисти. При цьому вони розуміють, якої шкоди завдала українцям криза. Тоді близько сімдесят відсотків позичальників мали ті чи інші проблеми з розрахунками за кредитами.
К нам недавно приходил один молодой человек, который взял кредит, и когда банк начал э, требовать погашения, он сказал: ну что они могут взять с меня? У меня нету сейчас источника дохода, у меня нет собственности. Все правильно, но пришло время. Этот молодой человек устроился на работу, он захотел взять другой кредит. Он пошел, банк запросил кредитную историю, там непогашенный кредит. Ему не выдали кредит. Он пришел к нам, взял свою кредитную историю для ознакомления. И оказался в ситуации, когда ему надо все равно решать вопрос э, с непогашенным кредитом. Что делать, когда все-таки кредитная история у человека испорчена? То есть она, э, информация там показывает, что он не платил вовремя, он имеет задолженность, так дальше. Дело все в том, надо все равно идти в банк, там, где он брал кредит, и решать вопрос, как он погасит задолженность, он ее реструктуризирует, он ее потом погасит, все. Только так он может выйти из этой ситуации. Долги надо отдавать.
Є ще один спосіб покращити свою кредитну історію. Наступну позику, яку будете брати, віддати вдало і сповна. І так почати писати нову історію своїх стосунків з фінансовими установами.
Но если уже были какие-то старые долги, все, и человек хочет все-таки, он понял, что он уже необходимо измениться, он может начинать с того, что он может пойти там в кредитный союз, взять какой-то небольшой кредит, погасить его вовремя еще, и начинать вот наращивать свою кредитную историю как бы заново, показывая, что вот он берет кредит и вовремя теперь гасит, его поведение изменилось.
Фінансисти зауважують, після кризи українці змінилися. Тепер вони прискіпливіше оцінюють свою платоспроможність. У будь-якому разі покупка в кредит – це переплата. Чи варто? Рахуйте самі. Якщо для вас головне отримати все і одразу, оформляйте позику. Якщо ні, відкладайте гроші. Та чи потрібно відмовляти собі в комфорті?